Тестостерон знижує смертність від раку та серцево-судинних захворювань? Так, дійсно вийшли дослідження, які доказують ще раз очевидні речі, що дійсно збільшений тестостерон у чоловіків захищає їх від смерті буквально. Тобто знижуючи ризик раку, знижуючи ризик серцево-судинних захворювань в даному випадку. Яким чином це працює? Як я вже вам розповідав, що саме збільшення тестостерону, саме цей гормон відповідає в твоєму тілі за виробництво так званих Т-клітин-вбивць твого імунітету. Саме вони рискають по твоєму організму і шукають ракові клітини, які кожен день, кожен день 8 клітин ракових з'являється в твоєму організмі. 8 кожен день. Ти маєш це знати. І якщо в тебе буде низький тестостерон, відповідно, в тебе буде недостатньо цих Т-клітин, вони можуть не знайти вчасно ці ракові клітини, не вбити їх, і тоді виходять в тебе метастази, які прогресують в рак, і ти помираєш. Що стосується серцево-судинних захворювань, то також підвищення тестостерону покращує серцево-судинну систему, роблячи її еластичнішою. Саме це ви можете прочитати, коли я описую вам вплив ендотерапії на ваш організм. Ендотелій ваших артерій, він починає оновлюватись. Саме таким чином артерії стають більш еластичними, і в них вже не формуються тріщини. Тому що саме в тріщинах формується цей поганий холестерин, який перетворюється в бляшки, які відриваються, потрапляють тобі в серце, це інфаркт, або потрапляють тобі в голову, і це в тебе інсульт. Так ось тестостерон запобігає цій навіть можливості, тому що роблячи твої стінки твоїх артерій гладкими та еластичними. Тільки цей фактор вже знижує смертність в 2 рази, буквально. От ви можете подивитись по графіку. Ну, а що стосується, як саме треба піднімати тестостерон, тут, звичайно, сумнівів немає. Так, стероїди можуть дати вам швидкі результати, але ви будете розплачуватися довгими наслідками, тому що у стероїдів дуже багато побічних ефектів, гіпертензія, поганий холестерин і дуже-дуже багато. Я вже мовчу про атрофію яєчок і нездатність робити дітей. Тому для вас є альтернативний варіант – це ендотерапія.
Ви просто проходите курс ендотерапії, піднімаєте виробництво свого власного тестостерону. Під час курсу ваш тестостерон піднімається в декілька разів, сперматогенез піднімається в декілька разів, і ви після закінчення курсу буквально будете мати більші яєчки. Ваші яєчки збільшаться в розмірах. Потім можете просто продовжувати жити, дотримуючись здорового способу життя. Тому звертайтесь, захищайте себе від раку та серцево-судинних захворювань, як мінімум, і живіть якісним життям.